Ми розшукуємо семирічну Дарину Чечканову, про долю якої вже понад чотири місяці нічого не відомо. Та й, власне, інформації про її зникнення також обмаль. Я знаю лише, що востаннє дівчинку бачили на Луганщині у містечку Новодружеськ. Це усього в десяти кілометрах від Лисичанська. Територія окупована, тож зв'язку там немає, і ситуація в регіоні лишається доволі неспокійною. Але я дуже сподіваюся, що з дитиною все гаразд, тому дуже прошу, особливо жителів Сєвєродонецького району Луганщини, які, можливо, мене зараз бачать в соцмережах. Уважно придивіться на фото дівчинки. У неї світле волосся та темні очі. Виглядає Дарина плюс-мінус на свої сім років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять тридцять. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть в телеграму чат-бот служби розшуку дітей. Хочу розказати ще одну історію зникнення дитини, про яку вже розповідав у попередніх програмах і зараз маю трохи подробиць. Мова про семирічного Єгора Руденка, який зник вже на підконтрольній Україні території Донеччини. Він веселий, світлий та дуже комунікабельний хлопчик, який, можливо, виглядає навіть трохи старше за свій вік. Так вийшло, що коли почалась війна, він був разом зі своєю бабусею у селищі Керамік. Погляньте, це зовсім поруч від Авдіївки, і хоч селище під контролем України, рашисти на підступах, і там майже від початку йдуть активні бойові дії.
Там все, там, там равняют с лицом земли. Она его прятала в подвале. Вот представьте, как что это такое.
Мама ж Єгора, коли усе почалося, була в Мирнограді. Це кілометрів п'ятдесят від селища Керамік. Жінка вирішила, що потрібно тікати подалі з Донеччини та, перш ніж поїхати, звісно, спробувала забрати свого сина з небезпечної території.
Я была в Мирнограде. Вот. А в Белую Церковь мы переехали, потому что начали бомбить, и мы переехали сюда. Мы когда сюда уезжали, мы приехали за сыном, я приехала, и все, его там уже не было.
Пані Наталя каже, що в селище Керамік їй допомагала шукати сина місцева тероборона. Та ні Єгора, ні його бабусю так і не знайшли. А їх мобільний телефон поза зоною досяжності. Очевидно, що бабуся з онуком кудись поїхали, щоб врятуватись від обстрілів. А вже зараз відомо, що Єгор може перебувати у селищі Селидове. Це також Донеччина, Покровський район, який усього в п'ятдесяти кілометрах від селища Керамік.
Информация, что он в Живет на дачах. Пожалуйста, если кто-то знает что-нибудь о нем, или, может быть, сообщите, пожалуйста. На меня похожий, большие глаза голубые. На меня похож.
Покровський район Донеччини під контролем України. Там транслюють наші телеканали, є інтернет, тож я дуже прошу, особливо жителів селища Селидове, які, можливо, мене зараз бачать. Уважно придивіться на фото Єгора Руденка. Запам'ятайте це обличчя. Нагадаю, він дуже активний та балакучий хлопчик, який легко йде на контакт. Якщо хтось його бачив чи знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте. Телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. З будь-якого мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Я розповів вам лише дві історії зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали понад дві тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Подекуди люди, які не можуть відшукати власних дітей, навіть не знають, що робити. Куди звертатись? Якщо раптом ви опинились у схожій ситуації і не уявляєте, як діяти, телефонуйте на короткий номер сто шістнадцять три нуль або пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Тут вам нададуть усю необхідну консультацію. Крім того, всі, хто мене зараз бачить, вже може допомогти у розшуку зниклих дітей. Приділіть усього хвилину вашого часу. Напишіть у гуглі «Служба розшуку дітей» та зайдіть на наш сайт. Тут можна переглянути фото усіх зниклих дітей. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.